Боєприпаси вдома. Поліція вилучила гранати у жителя Кременчуцького району. У Кременчуці карета швидкої збила дитину на пішохідному переході. У Горішніх Плавнях легковик збив велосипедиста. Національна поліція закликає громадян, які здобули чи знайшли зброю, задекларувати її в установленому порядку. СБУ затримала адвоката, який допомагав мобілізованим ухилятися від служби. У Семенівці в пожежі загинув чоловік. У селі Кияшки горів будинок. Пожежа, що мало не забрала життя двох чоловіків. На Полтавщині нетверезий водій легковика намагався підкупити поліцейських. У Полтаві в одному із ресторанів компанія чотирьох чоловіків почали чіплятися до дівчини. Її хлопця, який за неї вступився, побили. Поліція розслідує обставини бійки біля залізничного вокзалу у Кременчуці. На Полтавщині поліція вилучила гранату та набої у місцевого мешканця. Ручний гранатомет та понад 200 набоїв до автоматичної зброї вилучили правоохоронці у Кременчуцькому районі. Поліція Полтавщини встановлює обставини смерті чоловіка, який випав з п'ятого поверху. У мешканця Кременчука поліція вилучила наркозакладки. У Кременчуці поліція затримала підозрюваного в пограбуванні дитини. На Полтавщині сталася масштабна ДТП, троє людей постраждали. На Полтавщині знешкоджують уламки російських БПЛА. Під час санкціонованого обшуку правоохоронці виявили у приватному будинку 41-річного чоловіка гранати. Працівники відділення поліції номер 2 Кременчуцького районного управління спільно з вибухотехніками вилучили боєприпаси та направили на експертизу. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Правоохоронці встановлюють джерело походження вибухонебезпечних предметів та мету їхнього зберігання. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження з бойовими припасами». Правоохоронці нагадують, за незаконне носіння, зберігання, придбання, передачу або збут вогнепальної зброї, крім гладкоствольної мисливської, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв, передбачено покарання від 3 до 7 років позбавлення волі. Однак, якщо добровільно здати зброю або боєприпаси до поліції, можна уникнути кримінальної відповідальності. Це передбачено частиною 3 статті 263 Кримінального кодексу України. Не ризикуйте власним життям та життям інших. Якщо ви знайшли або маєте незареєстровану зброю, зверніться до поліції та здайте її якнайшвидше.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло дві інформації за фактом дорожньо-транспортних пригод, де учасниками є як велосипедисти, так і водії електросамокатів та ряд інформації просто про дорожньо-транспортні пригоди, в яких автомобілі отримали механічні пошкодження. Що стосується дорожньо-транспортної пригоди за участі малолітнього. Факт мав місце вчора близько 9 години, коли автомобіль швидкої медичної допомоги під час руху скоїв наїзд на малолітнього, який рухався по нерегульованому пішохідному переходу на самокаті. На місце події прибули слідчі Кременчуцької поліції, було встановлено попередні обставини. Дитину було госпіталізовано на огляд до медичного закладу. За попередньою інформацією, яка наразі є, хлопчик отримав легкі травми. Наразі за фактом ведеться перевірка.
Дорожньо-транспортна пригода за участі велосипедиста та легковика «Міцубісі» сталася 13 листопада у Горішніх Плавнях на перехресті вулиці Строни та проспекту Героїв Дніпра. Камери відеоспостереження зафіксували момент пригоди.
Приїхали на виклик ДТП з потерпілими. Авто Mitsubishi Lancer чорного кольору рухалось по проспекту Героїв Дніпра та, виїжджаючи на вулицю Строни, не надав перевагу у русі громадянину, який рухався на велосипеді, та здійснив з ним зіткнення. В результаті чого громадянина, який рухався на велосипеді, доставлено до лікарні інтенсивного лікування, з'ясовуються всі обставини події.
Як стало відомо згодом, велосипедист не отримав значних травм. На водійку транспортного засобу 2005 року народження складено адмінматеріал за статтею 124 КУпАП. Відповідно до норм закону, громадяни, які задекларують знайдену зброю, зможуть її надалі законно зберігати в себе, а після завершення воєнного стану і 90 днів після цього набути у власність, якщо зброя дозволена у цивільному обігу, нікому не належить і з неї не вчинялося злочинів. Від 25 листопада набув чинності спеціальний порядок, що надає можливість громадянам, які під час повномасштабного вторгнення виявили бажання взяти участь у відсічі агресору, але з будь-яких причин не змогли приєднатися до сил безпеки та оборони, особи, які проживають в прикордонних територіях, прифронтових територіях та які здобули чи знайшли зброю, задекларувати таку зброю. Він діятиме протягом дії воєнного стану.
Після того, як людина здала зброю, ми дані зброї та власника зброї вносимо до єдиного реєстру. Зазначається категорія зброї, орган, статус зброї, вид та марка, де саме вона буде зберігатися та телефон власника.
Людина має право звернутися до будь-якого відділу поліції та повідомити, що в неї є незареєстрована зброя, яку вона бажає задекларувати. Дана зброя оглядається, проводиться невеличка перевірка, людині виписується квитанція, з якою вже вона має право зберігати дану зброю.
Офіцер поліції наголосив, що цей порядок необхідно пройти, щоб надалі не виникали проблеми з правоохоронними органами та не поставало питання, звідки ця зброя. Служба безпеки України викрила у Кременчуці адвоката, який допомагав мобілізованим втекти від ТЦК та СП і надавав рекомендації щодо шляхів ухилення від військової служби. Так, від червня до листопада цього року фігурант систематично перешкоджав мобілізаційним заходам та вчиняв дії, спрямовані на блокування та унеможливлення направлення до навчальних центрів військовозобов'язаних осіб, а також законній перевірці документів чоловіків призовного віку, в тому числі із застосуванням фізичного впливу, зловживаючи професійним статусом адвоката.
Фігурант називав військовослужбовців своїми клієнтами, не маючи на те підстав, та надавав їм поради щодо подальшої поведінки для ухилення від військової служби. Окрім цього, адвокат поширював на своїх сторінках в соціальних мережах поради для уникнення мобілізації та називав військовозобов'язаних, яких доставили в ТЦК та СП для уточнення даних чи вручення повістки, заручниками. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців по території Кременчуцького району надійшло декілька інформацій про пожежі в будівлях, на відкритих територіях. Серед таких пожеж є факт в селищі Семенівка, коли надійшла інформація сьогодні близько 4 ранку про загорання будівлі. Під час локалізації пожежі та огляду було виявлено тіло чоловіка 82-го року народження. Прибула на місце слідчо-оперативна група відділення поліції, відділу поліції номер 1, це зглобено. Встановили попередні обставини. Тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу. Наразі за фактом відкрито кримінальне провадження. Попередньо встановлені, чому саме сталося загорання. Аналізуючи за останній період пожежі, які мали місце на території Кременчуцького району і потягли за собою летальні наслідки, це або ж несправність пічного опалення, або ж порушення правил куріння, або ж обігрівачі, які в подальшому тягнуть замкнення електропроводки та пожежу.
Пожежа, що мало не забрала життя двох чоловіків. В одному із сіл Полтавщини спалахнув будинок. Чоловіки, які перебували у помешканні, змогли самотужки вибратися з палаючого будинку до прибуття рятувальників.
Успокойся, говорю!
Тихо, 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 воу. Підніміть, піднімайте голову, голову підніміть.
12 листопада о 19 годині 18 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Кияшки по вулиці Полтавській. По прибуттю рятувальників 17-ї пожежної частини міста Горішніх Плавнів було встановлено, що огнем охоплено прибудова та кімната житлового будинку. Допомогу було залучено підрозділ 14-ї пожежної частини міста Кременчук. Внаслідок пожежі опіків зазнали жителі будинку, батько із сином. Наразі причина пожежі встановлюється.
Сильні опіки, шкіра рук взагалі висить. Дуже сильно волосся опалилося, брові, це все лицо.
Батько без сознання був, а брат
Ні, батько не був без сознання, але в нього стан трішки гірший, ніж у брата. То він ледве розмовляє, весь обгорілий, весь в опіках, просто в крові. То, ну,
Він не каже, чому сталася пожежа?
можливо, перегоріла проводка на цій веранді.
перекинулась на веранду.
Вона просто проходить через веранду і, можливо, там якесь сталося замикання, і тому вона перегоріла.
Вроді як.
Хотілося б звернутися до мешканців громади. Наразі стало холодніше. Люди почали обігріватися різними методами, застосовують електронагрівальні прилади, а також пічне опалення. Не перенавантажуйте, будь ласка, електромережу, користуйтесь тільки пічним опаленням зі справним димарем. Не складуйте біля топкового вікна легкозаймисті матеріали та дрова. Не залишайте без нагляду піч, не сушіть одяг на електронагрівальних приладах. Бережіть свої домівки.
Сьогодні зранку від місцевих мешканців, мешканців Горішніх Плавнів, надійшла інформація з вулиці Добровольського про те, що місцева мешканка, проходячи повз будинки, побачила чоловіка, який не подавав ознак життя. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група та медики, які констатували смерть місцевого чоловіка, якому за 70 років. Наразі тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу. За фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини.
До Полтавського районного управління поліції 2 листопада у вечірній час надійшло повідомлення про бійку у одному із ресторанів на території Шевченківського району Полтави. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Під час проведення першочергових слідчих дій попередньо встановлено, що між відвідувачами ресторану відбувся конфлікт, унаслідок якого тілесні ушкодження отримав один із чоловіків. Деталі події не уточнюються. Швидка забрала потерпілого до першої міської лікарні. В нього зламаний ніс, струс мозку та кров у нирках. Кримінальне провадження було відкрите Національною поліцією, а 7 листопада передане Державному бюро розслідувань. Бюро відразу включилося в роботу і за кілька годин усі дійові особи інциденту були затримані. Слідство встановило, що серед осіб, які вчинили хуліганські дії, були місцевий правоохоронець та відомий у Полтаві бізнесмен з кримінальним минулим, а також його помічник. У межах розпочатого кримінального провадження вирішується питання про повідомлення їм про підозри в хуліганстві, вчинене групою осіб, частина 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора. Близько першої години ночі 3 листопада до відділення номер 1 Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення про бійку між чоловіками у Крюківському районі міста. Під час конфлікту один із учасників отримав ножове поранення і був доставлений до лікарні. Під час першочергових слідчих дій та оперативних заходів поліцейські встановили, що конфлікт, який закінчився тяжким пораненням, виник між двома місцевими жителями. 25-річного потерпілого госпіталізували до реанімації та прооперували. Стан постраждалого оцінюють як середньої тяжкості. 22-річний чоловік, причетний до інциденту, втік з місця події, але був затриманий оперативниками. Йому вручили підозру у спричиненні умисного тяжкого тілесного ушкодження. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Працівники відділу номер 3 Полтавського районного управління поліції отримали від місцевих жителів інформацію про наявність у 44-річного чоловіка боєприпасів. У ході проведення першочергових слідчих дій поліцейські виявили та вилучили з будинку чоловіка предмет, схожий на гранату F1 із запалом та понад 40 набоїв до автоматичної зброї. Вилучені речові докази направлено на експертизу. Наразі походження та мету зберігання боєприпасів встановлює слідство. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Правоохоронці нагадують, зберігання боєприпасів – це смертельно небезпечна гра із законом та життям оточення. Пам'ятайте, що навіть один необережний рух може призвести до трагедії. Бойові припаси загрожують не тільки тим, хто їх зберігає, а й людям, які знаходяться поруч. Якщо ви знайшли або знаєте про наявність небезпечних предметів, негайно звертайтеся до правоохоронців. Пам'ятайте, добровільна здача зброї та боєприпасів звільняє від кримінальної відповідальності. Ручний гранатомет та понад 200 набоїв до автоматичної зброї вилучили правоохоронці з транспортного засобу, яким керував 48-річний чоловік. Вилучені предмети направили на експертизу. На місці події працювала слідчо-оперативна група відділення номер 2 Кременчуцького районного управління поліції та фахівці вибухотехнічної служби обласного управління поліції. За цим фактом слідчий підрозділ поліції розпочав досудове розслідування за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами». Розслідування здійснюється під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури. До Кременчуцького районного управління поліції 3 листопада близько 10-ї години надійшла інформація від місцевих мешканців, що з п'ятого поверху багатоповерхівки на проспекті Свободи у Кременчуці випав чоловік. Померлим виявився місцевий чоловік 1969 року народження, який мешкав в одній із квартир будинку. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Обставини та причини події з'ясовує слідство. Під час патрулювання в одному з районів Кременчука патрульні поліцейські зупинили двох молодих людей 19 та 24 років. В одного з них слідчо-оперативна група Кременчуцького районного управління поліції виявила 24 згортки з марихуаною. Вилучені речові докази направили на судову експертизу. Наразі слідчі встановлюють походження вилучених наркотиків та мету їхнього зберігання. За даним фактом розпочато досудове провадження за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання з метою збуту чи збут наркотичних засобів. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. До Кременчуцького райуправління поліції по допомогу звернулася місцева мешканка. Жінка повідомила, що 5 листопада близько 11-ї невідомий чоловік заволодів мобільним телефоном її 10-річного сина. Під час першочергових оперативних та слідчих дій поліціянтами було встановлено, що до скоєння злочину причетний місцевий мешканець 1990 року народження.
Наразі фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру у скоєнні грабежу в умовах воєнного стану та вирішується питання щодо обрання судом запобіжного заходу. За вказаним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж, вчинений в умовах воєнного стану». Санкція статті передбачає від 7 до 10 років позбавлення волі. Ввечері 11 листопада на автодорозі Київ-Харків-Довжанський поблизу міста Решетилівка сталася серйозна дорожньо-транспортна пригода. Легковий автомобіль Volkswagen Caddy зіткнувся з вантажівкою DAF. Внаслідок зіткнення троє пасажирів легковика отримали травми різного ступеня важкості. Постраждалих госпіталізували до лікарні для надання необхідної медичної допомоги. За попередніми даними слідства, водій легковика, 68-річний мешканець Полтави, не впорався з керуванням та допустив зіткнення з вантажівкою, якою керував 46-річний водій. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження. Поліція встановлює всі обставини ДТП. На Полтавщині поліцейські вибухотехніки щодня працюють над знешкодженням уламків збитих російських безпілотників. Незважаючи на те, що Сили оборони України успішно збивають ворожі дрони, які атакують мирні міста, залишається загроза для цивільного населення, адже уламки збитих БПЛА можуть містити нерозірвані боєприпаси. Як повідомив начальник управління вибухотехнічної служби поліції Полтавщини Артем Бондаренко, поліцейські вибухотехніки щодня виїжджають на місця прильотів, аби знешкодити небезпечні знахідки. За останні дні було знешкоджено бойові частини ворожих БПЛА типу «Герань-2» та «Гербера». Щоб убезпечити себе та оточення, поліція Полтавщини нагадує: не наближайтесь до підозрілих предметів, не торкайтеся та не переносьте знахідки, повідомте про підозрілий предмет в поліцію за номером 102 або рятувальникам за номером 101. Дочекайтеся приїзду фахівців. Пам'ятайте, ваша безпека та безпека оточення залежить від вашої обережності. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!